Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні нас запросили на концерт. Благодійний рок-концерт, на якому ми побачимось з дуже багатьом відомою співачкою і, можливо, не всім ще відомим рок-гуртом. А гроші від цього концерту підуть на підтримку Збройних сил України. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте!
Чути, добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, що ви зібралися. Дуже приємно бачити очі знайомих. Ми сьогодні зіграємо вам з Геннадієм Бондарем в дві гітари. Зіграємо найкращі пісні. Чорні черешні уже підходять, а гордий лебідь більше не ходить. Чорні черешні уже підходять, а гордий лебідь більше не ходить.
Марія Бурмака всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от е, зараз е, на цьому заході ви робите?
Мене запросили е, взяти участь у благодійному концерті. Це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби е, і сорокової бригади, і, наскільки я зрозуміла, сто двадцять третьої бригади тероборони Миколаївської. І я насправді дуже рада долучитись до того заходу в Докері, бо завжди долучаюсь до подібних заходів і е, в Україні, і за кордоном, е, бо е, саме на таких концертах збираються кошти. Зараз відбувається аукціон, напевно, ви чуєте. І я сподіваюся, що будуть зібрані потрібні кошти і буде закуплено те, що потрібно.
Маємо надію, що все буде закуплено як потрібно і навіть трошечки більше.
Не забувається, Необережно знову і знов серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знов все повертається.
Ми унікальна нація. Це не пафос. У нас тисячолітня історія, на відміну від болот. Болота як були, так і залишаться болотами.
Наше життя, воно, е, ніхто в нас його не забере. Тому сьогодні я закликаю вас пити вино, співати разом, проводити вечір, тому що ці хвилини, вони насправді безцінні. А настрій створимо вам ми. Золоті трави осені, до кінця мені будуть снитися трави
Але як приємно, що відкрились оці двері для українських акторів, для кінематографу, для розвитку українського кінематографу, бо він якось був на обслуговуванні у яких руснявих е, режисерів і так далі.
Правда? Правда? Їм так було зручно, абсолютно.
Так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І для, ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась допомога. Ви е, особисто знаєте цих хлопців, які от, е, в цій бригаді знаходяться?
Тепер, тепер вже знаю.
Якось опікуєтесь?
Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці сорокової бригади, і е, тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти.
Так, так.
Це не, не в принципі кудись, не образно, а це конкретно цій бригаді.
Не образно.
До зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую.
І пісня, і пісня, яку я е, завжди закінчую свої виступи. Ви знаєте, я її написала у двадцять другому році, ситуація не така проста зараз.
Але все одно ми повинні знати, що перемога буде з нами проти вражої орди. Сильна нашими серцями Україна назавжди. Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вільним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільним, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Наша зброя, наші діти, наші хлопці і дівчата, що готові боронити Україну, рідну мати. Наша зброя, сила духу, вірна єдність побратими. Наша зброя, брат за брата, Збройні сили України. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди.
Україна назавжди! Марія Бурмака! Марічко, моя красуня, перепрошую, ну я не можу цим не поділитися. Перше, що я маю зробити? Ну, це твоє. І оплески за І оце твоє, і оце сказали. А зараз ми дозволимо те, що собі дозволяють в Ізраїлі, тепер це буде дозволяти в Україні. Ми зупинимо час і повернемося в момент, коли ми з Марійкою познайомилися. Піднімай, піднімай, ну я ж хлопчик, ти що? Відлітає печаль.
З тобою від'їжджає на вагонному склі моє ім'я. Напиши і забудь, хто-небудь прочитає, повернути тебе не знаю як, за тумана не залишилась телефон мовчить німий. Дякую. Це пісня «Відлітає печаль». Їй тридцять років.
Ми не кажемо, скільки років, бо часу немає. Сорокова окрема бригада берегової оборони висловлює подяку народній артистці України Марії Бурмаці. Командування та особовий склад висловлює вам слова щирої вдячності за активну життєву позицію, патріотизм та надану допомогу для сорокової окремої бригади берегової оборони. Ваш вклад у розвиток та становлення матеріальної бази дає можливість військовослужбовцям частини якісно виконувати завдання по захисту незалежності України. Підполковник Владислав Галкін! Але і це ще не все. Окремий подарунок від сорокової бригади, будь ласка. І ваші оплески, друзі.
Це безцінно, друзі. Це просто безцінно. Хлопці підготували шеврони, це окрема, окрема бригада. Дуже дякую.
Марічко, ще рідненька, для тебе прапор від сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони Миколаївської області.
На жаль, ніхто з представників сто двадцять третьої бригади Т Р О Миколаївської області, на жаль, ніхто не зміг бути присутній, але тут сьогодні є сорокова бригада. Дякую.
Дякуємо, пані Тетяно. Дякую, Марічко.
Я хотіла би сказати всім дякую, вам дякую. сороковій бригаді честь і слава. Дякую, що ви є. А зараз ти знаєш, у нас тут є невеликий сюрприз, Анатолію.
А, ну.
Тому що наш вечір е, продовжується, і зараз на сцену вийде рок-гурт «Артіш». Я прочитала, що цей рок-гурт е, взагалі був заснований у дві тисячі п'ятому році. І зараз ми з Тимофієм, е, лідером гурту, домовилися, що ми заспіваємо одну пісню разом. Та ми збираємося це робити зараз. Ну що ти? Тимофій, де ти?
Зараз, добре, добре, вже ніхто не сперечається. Я просто нагадую, у вас на столиках ку ар код для монобанку, у вас лист опитування, як ви дізналися про наш захід. І найголовніше, те, про що нам весь час свого творчого натхнення нагадувала Марійка. Слава нації! Україна! Слава Україні! Про карлика навіть і не згадуємо. Та, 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 і так все знають, це навіть діти знають. Тому даю вам час, а далі будемо проводити, поки ви будете налаштовуватися. Вперед.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ще раз всі! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода,
То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
То є чистая вода синіх гір. Дякуємо!
Марія Бурмака, Тимофій Ведерник!
Акапельно перший раз у житті сенсація!
Дякую, дякую вам всім. Донайте і нагадую, у Бога нема інших рук, крім наших. Дякую, що були сьогодні тут. Ваша Марія Бурмака.
Я дозволю собі розкіш сказати наша Марія Бурмака, бо виходить, інакше й бути не може. У нас в Україні завжди має бути так. Ми одне одного підтримуємо. Марійко, я тобі дякую. Ваші оплески, Марія Бурмака!